Мені тільки спитать і всюди шкребе, да, з тими документами.
І вона з цим об'ємом інформації не знає, що робити.
Серце вже настільки підсіло, що воно не буде працювати.
В Ренійській громаді пройшов форум представників громадянського суспільства Одещини, які обмінялись досвідом щодо вирішення гуманітарних проблем внутрішньо переміщених осіб. На півдні Одещини переселенців чимало. Як повідомив очільник Центру надання адміністративних послуг Валентин Котляренко, з початку Великої війни переселенці, що реєструвались, всі отримали державну фінансову допомогу. Але законодавство змінилось, і нашим співгромадянам з інших регіонів України потрібно проходити перереєстрацію. Сьогодні, щоб отримати фінансову допомогу, треба працевлаштуватись або стояти на обліку у службі зайнятості, або опікувати діточок та інших членів родини, що потребують догляду. Якщо раніше допомога призначалась на кожного переселенця окремо, то зараз призначається на сім'ю. Крім того, працює державна програма компенсації витрат на комунальні послуги у разі, коли переселенцям безкоштовно надали житло місцеві жителі. Таких в Ренійській громаді 109 сімей. В громаді працює програма «Захист і турбота», згідно з якої можуть адресно надаватись кошти з місцевого бюджету як місцевим жителям, так і переселенцям на лікування чи в скрутних життєвих обставинах, як разова допомога. Відповідне рішення щомісяця приймає комісія, яка розглядає подані заяви та документи. Але попри зусилля держави та громади, на переселенців чекає безліч складнощів, про що розповіла мати трьох діточок з Лиманського району Одеської області.
Шок, зубожіння, агресія. Це навіть не зниження рівня доходу, це зубожіння. Представте собі, людина працювала, була в неї зарплатня 6, 10, 17, 30 тисяч. Вона приїздить сюди і получає на себе 3 тисячі на дорослу людину. Це зубожіння, це шок від цього. І деякі люди зараз проходять це другий раз, коли їм познімали виплати. Хоч якусь допомогу, коли ти знав, що ти можеш заплатити комуналку, там, сплатити там щось для дітей, що у тебе кожен місяць є якась допомога. Це шок. Більше того скажу, дуже нелегко прийняти рішення, кудись знятися і поїхати. Просто залишити своє життя там, ти приїздиш сюди, геть інший світ, інші люди, інший менталітет, інше житло, воно не моє, я не маю права тут нічого міняти. Я не знаю, чи я влаштуюся на роботу, чи буде ця робота така сама там, за рівнем доходу. Це шок, і він не зупиняється. Дуже важко адаптуватися.
Уявіть собі, людина в шоці приїздить, і їй треба терміново з документами на роботу, в садочок, в школу, там. А діти теж в шоці. І я дуже багато зараз стикаюся з тим, що саме діти проявляють агресію більше, ніж люди. От я вам скажу два приклади. Доросла людина. Одна, мені тільки спитать, і всюди шкребе, да, з тими документами. Вона свою агресію не скриває, і їй легше буде адаптуватися. А культурна, інтелігентна людина, вона це там тримає. І повірте, 2, 3, 5 років і в неї будуть захворювання, тому що ця агресія не знає, куди вийти. Я не маю права її виражати. І людина не знає, як це зробити так, щоб нікому не нашкодити. А дитина не вміє розуміти свої емоції, розуміти, що відбувається. Не завжди батьки можуть навіть сказати, що далі буде. І вона приходить в школу. Особливо це діти, які старші 5-6 класу. Нове оточення, нові вчителі, нові якісь вимоги. Може, там був якийсь ліцей там, з завищеними вимогами, а тут проста школа, і вже цькують, що ти відмінник. Або навпаки, там була простенька школа, а тут якийсь ліцей, а ти не витягуєш. А просто булінг. І навіть я зараз, як психолог, стикаюсь з булінгом у школі, і вчителі, і директор, завуч не стісняються мені сказати, що я учнів проти них настрою, хоча там є відкритий булінг від учителів до учнів. Це все от на рівні шкільного психолога воно не працює, повірте мені. І далеко не кожна людина піде до психолога, тому що у нас є така думка, що я ж нормальний, що я піду до психолога. Більше того, основна маса психологів зараз – це класична школа психології, це сесія за сесію, гроші, час і так далі. А людині потрібно оцю проблему рішити тут і зараз. І цього вона не може знайти. І то, що можуть зробити от недержавні організації, якщо ви співпрацюєте з сім'єю, де є діти, де заклопотана мати, де є дитина-інвалід, де є інваліди там старшого віку, іноді навіть психолог має прийти просто як волонтер поговорити. Ну розкажіть, ну що у вас на душі, який тягар? Просто виговорити людям. Іноді нужна нянька, щоб побути з неспроможним, щоб здорова людина могла хоча б в больницю сходити або відпочити, виспатися. Іноді треба допомога з прибиранням. Да? Як от у мене було двоє дітей, одна за графіком там, за всіма її процедурами, другий весь дом шкребе 3 роки дитині і новонароджена вже тут. Я вішалася. А до мене перевірки за перевіркою, бо ж діти, бо ж дитячі, бо ж надо, а чи ти тут живеш з СБУшником, та там, не дай Боже, тебе не застануть, а потім опіка, а потім ще хтось. І от уявіть себе, хто не переселенці, до вас зараз хтось прийде, буде вас перевіряти, буде вам розказувати, як ви маєте жити, як ви маєте прибирати, як ви маєте гроші витрачати. Це приниження.
Це тупо принижує гідність людини. А ти за ті гроші державні маєш це терпіти.
Тому у громадах Одещини намагаються допомогти не тільки матеріально, а й підтримати морально, про що розповіли керівник громадського центру правосуддя Леонід Семененко, представниця Ради з питань ВПО при Татарбунарській міській раді Світлана Ворона-Косик та капелан і волонтер Віталій Мокієнко.
Відкрили дуже багато різних кружків, даємо можливість, щоб люди не просто вони отримали задоволення, вибачте, в продуктах, але й могли, вибачте, удовлетворити душевно. У нас є дуже багато таких гурток, як ми відкрили ляльковий театр, самі ці люди, самі, вибачте, пошили кукли, самі написали сценарій, самі зробили, і вони готуються до виступу. Ми робимо концерти, ми плануємо ходити по школам, по садикам до інформації про мінної небезпеки, про техніку безпеки, щоб дітям такому ляльковій формі доносити. Також там відкритий гурток для, вибачте, для бабушок, де вони можуть, хто любить співати, вони співають. Також дуже багато гуртків. І людина, вона, поняття, не просто отримує допомогу, але вона також може реалізуватися.
У Ренійській громаді діяла програма, згідно з якої переселенці і мешканці міста мали змогу тренуватись під керівництвом інструктора Сніжани Загорської.
Йогою змогли відволіктися від проблем і казали наприкінці заняття, що вони відпочили, тому що їх мозкова діяльність була зайнята чимось другим, іншим. Вони змогли сконцентруватися на собі, відволіктися від того, що їх турбувало зовні, і вони змогли просто не думати більш ні про що, навіть про якісь фізичне навантаження, тому що вони просто під час практики йшли за моїм голосом, за моїм голосом, за моїми вправами, і вони не думали ні про що. А це дає дуже багато для психологічного відпочинку, і це дуже добре. Після 2 місяців занять перестали вживати таблетки, які вони вживали до того, для того, щоб стимулювати роботу своєї серцево-судинної системи. Це дуже добре, тому що ті, хто переселився, у них були психологічні травми, і вони думали, що в них серце вже настільки підсіло, що воно не буде працювати без якихось хімічних допомог. Але, як виявилося, через пару місяців систематичних занять, не те, що ти прийшов, записався, а потім спитав, чого не працює через 3 місяці. А люди, які приходили оці 3 рази на тиждень, систематично займалися, у них результат вже був через 2 місяці, і це дуже приємно.
Також у Ренійській громаді всім переселенцям надається безоплатна правова допомога.
Дійсно, люди, які звертаються, ми нікому не відмовляємо, тому що це дійсно така проблема Що люди не знають. І ми завжди кажемо, краще зверніться до нас. Якщо вам щось не сподобається, ви завжди можете піти до платного адвоката. Ви собі точно зекономите. А нас держава стимулює так, щоб ми працювали краще, ніж адвокати. Тобто, дійсно, людині треба роз'яснити, розповісти алгоритм дій. Ми складаємо письмові консультації, в яких є повний алгоритм дій. Тобто, що треба зробити? Перший, другий крок, третій крок. І там є посилання на законодавчу базу. І є номер телефону гарячої лінії нашої кол-центру, до якого можна звернутися з будь-якої точки України, і людина отримає у консультанта відповідь на своє питання.
Якщо ви хочете, щоб цю інформацію почули якомога більше людей, розповсюджуйте це відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступний репортаж.